Сьогодні на цьому уроці ми розглянемо завдання сто шістдесят п'ять. Дано кут А Д С, який дорівнює куту А Д Б. Позначимо його. Тут у нас прямий кут, а також ми знаємо, що дві сторони Б Д та С Д рівні. Запишемо. Дано кут А Д С дорівнює куту А Д Б. А також дві сторони Б Д та Д С, які рівні. Треба довести, що сторона А Б дорівнює стороні А С. Запишемо. Довести, що А Б дорівнює А С. Для цього розглянемо трикутники А Б Д та А С Д. Запишемо. Розглянемо трикутник А Б Д та трикутник А С Д. У цих трикутничків вже є одна сторона Б Д та Д С, які, яка одинакова і в тому, і в тому трикутничку. Запишемо Б Д дорівнює С Д. Ми вже знаємо. Далі, якщо ми розглянемо ці два трикутничка, ми бачимо, що сторона А Д в них спільна. А Д спільна. Ми знайшли спільну сторону. Я її зараз наведу іншим кольором. Ось вона, А Д спільна. Так? У нас вже є одна сторона, друга сторона. Тепер доведемо, що ці два трикутнички рівні. Якщо ми доведемо, що ці два трикутнички рівні, ми знаємо, що у рівних трикутничків е, відповідні сторони будуть рівні. Так?
Дивіться, у нас А Д, Б Д, дві сторони, а кут, який між ними, це дев'яносто градусів. дев'яносто градусів цьому трикутничку та дев'яносто градусів цьому трикутничку. Ми знаємо, що кут А Д С дорівнює куту А Д Б. Запишемо. Кут між цими двома сторонами А Д С дорівнює куту А Д Б. Ми знайшли дві сторони та кут між ними для обох трикутничків. А отже, за першою ознакою, ознакою рівності трикутників, трикутників, трикутник А Б Д дорівнює трикутнику А Д С. Це перший етап. Ми довели, що ці два трикутнички рівні. Якщо ці два трикутнички рівні, тоді відповідні сторони цього, цих трикутничків рівні. А отже, сторона А Б буде дорівнювати стороні А С, так як ці дві сторони у цих рівних трикутничків відповідні. Тоді запишемо з рівності трикутників А Б Д та А Д С маємо, що А Б дорівнює А С. Знайшли. Ми довели задачу.